Радий вітати усіх глядачів, радий вітати вас, пане Іване. Нагадаю, що Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, співробітник Служби безпеки України у дві тисячі четвертому — п'ятнадцятому роках, разом з нами. Моє ім'я Дмитро Пустовіт, і ми будемо спілкуватися на доволі резонансну тему. Буквально напередодні і щойно почала з'являтися в мережі інформація про те, що в Україні ведуть чи поки що планують вести систему відеонагляду за громадянами і звірки їхніх даних для ідентифікації. Ім'я цього законопроєкту одинадцять нуль тридцять один, поки що ще ніхто ні, ні про що не голосував, але вже е, в мережі про це хвилюються. Чи чули, читали ви цей законопроєкт, чи є щось таке, що повинно, на вашу думку, насторожити громадян?
Та почекайте, ну ще раз, законопроект це, ну, це як пропозиція. Безліч законопроектів лежить а, без руху, в довгій шухляді, ніхто їх не розглядає.
Угу.
Вони реєструються для кількості десь, десь для піару конкретного депутата. А, і ще раз, вони не проходили аналіз, ми не бачили головного правового управління, від, головне правове управління Верховної Ради, вони повинні були там дати своє комюніке, результ, таке резюме, чи відповідає Конституції, чи відповідає законам, там, що треба зробити, що треба удосконалити. Тобто не поспішаємо. Взагалі система відеонагляду повинна бути в Україні впорядкована. Беззаперечно, вона повинна бути, повинна бути система розпізнавання облич. Треба, ну, це повинно бути в великих містах, в ключових, на ключових об'єктах, наприклад, поблизу органів державної влади, наприклад, поблизу шкіл, садочків, якихось там критичних об'єктів, на предмет чого? Наприклад, якщо ми кажемо за школи, за садочки, в базі знаходяться люди, які були раніше засуджені або підозрювалися у вчиненні, там, наприклад, там, сексуальних там, злочинів в напрямку дітей.
Угу.
І в випадку, якщо ці люди з'являються поблизу школи або садочку, то там моментально йде повідомлення, там, не знаю, на пульт керування, ще когось кудись, і там виїжджає патруль і перевіряє, що тут людина робить. Тобто це така собі превентивна історія. Люди, які були раніше, там, не знаю, причетні або розшукуються до а, за вчинення злочинів, там, не знаю, середньої тяжкості, тяжких злочинів, вони теж повинні, ну, завантажуватися в цю базу. Тобто повинна бути система, але отак от просто одним законопроектом, я думаю, це не зробити. Це повинна бути велика концепція, як вносити в базу, на підставі чого, скільки там люди будуть знаходитися, хто має доступ до цієї бази, хто оперує, адмініструє цю базу. Тобто безліч питань, які, ну, треба вирішувати комплексно.
Тут я з вами погоджуюся. Варто зауважити, що е, ініціатором цього законопроєкту е, виявилися е, нардепи від «Слуг народу» В'ячеслав Медяник, Максим Павлюк, Сергій Кузьміних та Олександр Бакумов. Певно, що е, глядачам ці імена мало про що говорять, але вони вже зазначили, що провели робочу зустріч із міністром внутрішніх справ України Ігорем Клименком стосовно цього законопроєкту. І зазначають, що об'єктами моніторингу будуть інформаційні об'єкти, як вони це називають, до яких належать як фізичні особи, так і транспортні засоби, і публічні місця, і території загального користування, будівлі, споруди закладів освіти, охорони здоров'я, речі, предмети, фактично будь-що. Але якщо уявити, що весь цей перелік потрапить до постійного нагляду, і якщо припустити, що хтось лихий отримає доступ до цієї інформації, то це може призвести до катастрофічних наслідків. Адже якщо інформація буде викрадена і цю інформацію е, потрапить до нашого ворога, скористається він, погодьтеся, аж ніяк не в найкращий спосіб.
Ну, це адміністрування бази. Хто буде її адмініструвати, які там обмеження будуть, чи не буде використовуватися ця база, наприклад, там, у вигляді такому пробив.
Угу.
А пробий мені, будь ласка, там, от, наприклад, автівка така-та, де вона була там за останній там, знаю, місяць помічена. І там даються тобі перелік адрес, де вона виник... з'являлася, наприклад, в місті Києві. Або там по персоналіях. Там, от є там людина, можна її там тихенько в базу загнати, щоб вона там була, її обличчя, і камера кожного разу там сигналізувала, де ця людина з'являється. Наприклад, там, умовно, це може бути якийсь громадський діяч, це може бути там опозиційний діяч якийсь, куди він ходить, там, до посольства, до коханки, до коханця. Це ж все може бути використано там проти нього, це, ну, такі собі брудні війни, це все працює. А, це може бути приватна особа, можна там за там, конкурентом подивитися або там за дружиною. І це, на цьому можна заробляти великі гроші. Кожен день слідкування це, ну, може бути і тисяча доларів, а може і більше.
Так, і ну, вочевидь, що це інструмент, і е, в правильних руках він може мати благородну мету. Якщо потрапить в погані руки, то е, тут е, можуть бути наслідки зовсім непередбачувані. Але стосовно, з точки зору правового аспекту, чи, чи може держава дозволити собі на такому рівні, ну фактично, як великий брат, спостерігати з усіх ракурсів під будь-якими кутами за кожним громадянином?
Ні, ну це повинно бути узгоджено, де вони встановлюються. Звісно, що не можна встановлювати ці камери, не знаю, там, в кафе, всередині, там, в туалетах, ну, звісно, там, В тільки місця загального користування, парки, сквери, поблизу органів державної влади. Ну, тобто всі такі критичні місця, де треба встановити, ну це, це безпека, там, не знаю, викрадення автівок, якийсь там злочин, розшук людей, метрополітен, ну, станції громадської, громадського транспорту, зупинки, станції зупинки маю на увазі. От ці місця, це місця, де ці камери і система повинна бути впроваджена. Інша історія, знову повертаючись, це занесення людей в цю систему, яким чином будуть спостерігати.
Угу.
Камер зараз більш ніж достатньо. От просто, звичайно, виходиш, там, там камери, там камери, вони як горобці висять на гілці. Інше інше питання, що вони там роздільна здатність з них, хто адмініструє, хто має доступ. У випадку вчинення злочину представники карного розшуку або С Б У, там вони бігають по адміністраторах цих камер, там до, належить до кафе, біжуть в кафе, показують, будь ласка, посвідчення, дайте можливість подивитися запис. Хтось там іде на зустріч, хтось каже, ні, давайте там лист, поки лист готують, запис, ну, десь там зникає, можливо, все може бути.
Угу.
А будуть спеціальні камери, швидше за все, ну, повинні бути, які моніторять, наприклад, в'їзд, виїзд з міста, щоб можна було, там, наприклад, у випадку викрадення автівки, моментально заносити в цю базу і там, де з'являється ця автівка з цими номерами, одразу там по трасі, там, ключові якісь повороти, ключові розв'язки, і можна було б одразу запеленгувати і побачити, куди вона поїхала.
От на прикладі інформаційного об'єкту під назвою «Транспортний засіб» ем, здійснюється е, ось такі відомості збираються: марка, модель, колір, рік випуску, номерний знак, інформація про власника транспортного засобу, прізвище, ім'я по батькові, дата народження е, і таке інше. Виходить, що ці камери спостереження, вони виривають якийсь об'єкт із вулиці і повинні мати, для того, щоб провести е, повну ідентифікацію цього об'єкту, вони повинні мати доступ на якомусь сервері і до інших баз даних для того, щоб пов'язати особу конкретну із конкретним транспортним засобом. То виходить, що ось цей сервер, на який передається інформація з камер, з камер спостереження, ну це буде доволі, він повинен бути доволі сильно захищеним, і до яких іще серверів він повинен бути підключений, чи до яких баз даних він повинен бути підключеним, і з якими базами даних він повинен бути з'єднаним, і як ця інформація може повпливати на викриття імен і посад військовослужбовців.
Ну, ще раз, це тільки законопроект, ну, він навіть не розглядався в комітеті, ну, зрозуміло, що з паном Клименком вони провели нараду, ну, я знаю, як це відбувається.
Угу.
Вся ця ініціатива від, виходить з пана, від пана Клименка, він там накидав, всі департаменти накидали пропозиції, звели в одну велику кучу, передали групі народних депутатів, вони зареєстрували. Тобто зараз все це виглядає так, як було б цікаво Міністерству внутрішніх справ. Але ж ну, там є інші органи, які скажуть, секундочку, почекайте. А режим дотримання там державної таємниці, а слідкування, наприклад, не знаю, там, за прем'єр-міністром, за президентом України, це ж можна робити? Можна, там, за дружиною президента. Хто це буде перевіряти? Служба безпеки, там, допуск до державної таємниці, втручання в автоматизовані електронні системи, це є кримінальна відповідальність за це. Тобто безліч питань, які треба висвітлити, ну, в сенсі висмикування автівку. Ну, от, якщо поставити камеру, не знаю, там, нехай буде, де, там, не знаю, академмістечко, то там, ну, тисячі автівок там за годину.
Угу.
Ну, яку автівку висмикувати, за якою ознакою? Сині, чи, сині е, прямокутні, сині двоповерхові, або там, не знаю, там більш ніж чотири колеса, щоб було, за якою ознакою? Хто вносить ці ознаки, на підставі чого? Не просто ж сидить якийсь сержант поліції і каже, давай я пошукаю всі червоні машини, там, хочу собі придбати Ford Fusion, ти і починаєш шукати все це.
Так. Ну і останнє по цій темі, е, хотів ще поцікавитися вашою думкою. Вже можна побачити певні порівняння із Китайською Народною Республікою в цьому контексті, мовляв, всебічне, всеосяжне стеження, а потім ведуть ще систему рейтингу і систему спостерігання за всіх. Але, наскільки я розумію, ви вбачаєте в цьому законопроекті в першу чергу і лише безпеку, зокрема і національну безпеку, для того, щоб громадяни почувалися безпечно у власній країні. Жодної конспірології тут немає.
Ну, дивіться, поки що, ще раз, законопроект, який запропонований, законопроект, який ухвалений, я кажу, це завжди три різні законопроекти. Тому, ну, невідомо, чи взагалі він добіжить до фінішу, і в якому вигляді буде проголосований. Тобто, ще раз, дуже-дуже велика дорога попереду. Чи будуть його підтримувати не тільки ці народні депутати, які презентували, а й там якась там велика інша група, або Офіс президента. Якщо Офіс президента підтримувати не буде, то і, відповідно, ну, така історія буде. Питання фінансування. Там пояснювальній записці повинно бути видатки з державного бюджету. Скільки це, ну, це буде коштувати? Скільки коштує одна камера? Е, програмне забезпечення, а воно дуже недешево, воно там мільйони гривень може коштувати. Е, обирати компанію, яка буде оператором, маю на увазі, ну, постійно ну, ці камери, слухайте, там сидять птахи, вони там, перепрошую, гадять на ці камери. Треба, щоб людина їздила там раз на місяць, раз на тиждень. Протерла, ну, там Wi-Fi працює, хтось заплатив за Wi-Fi, хтось не заплатив, хто це буде все робити? Сервера, і треба там, ну, десь, щоб вони знаходилися, в Україні чи за кордоном. А за кордоном де? Може, давайте в Білорусі розмістимо їх? Ну, таке ж може бути. Ну, тобто безліч, безліч питань, які треба врегулювати. Ну, я поки що не бачу там якоїсь паніки на тему все, це Китай. Ну, повинен бути Контролю. Ну, то контрольована демократія. Без хаосу, але ось контрольована. Але демократія, але контрольована.
<laughs> Так, ну і на завершення тоді зазначу, що фінансування робіт із забезпечення побудови та функціонування такої системи здійснюється з державного бюджету у межах видатків, передбачених для Міністерства внутрішніх справ. Ось така історія. Що ж, пане Іване, я вам дуже вдячний, що ви знайшли час і можливість з нами поспілкуватися.
Дякую.
Дякую за вашу експертну оцінку. Нагадаю, що Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, співробітник С Б У дві тисячі четвертого - п'ятнадцятого років, зголосився з нами поспілкуватися на таку резонансну тему. Дякую вам.
Дякую, до побачення.